Увага! Ви на каналі OliaWorld. І сьогодні я покажу вам будинок моєї Дарини, і ми її разом, ми його разом доставимо так, як нам треба. Так, давайте це сюди поставимо, це сюди, цю духовку краще сюди, щоб воно все тут не валялося, як то дурне. Так, це буде як стіл Даринки. Даринка любить столи. Ось так. Так, це буде одяг. Я просто забула його той розкласти, так що то, що то. А це можна взагалі, я навіть не знала, що це можна. Це можна? Прикол. Або ні, я краще це сюди поставлю. Як то мама казала, великі кабанози. Це треба перевернути, бо воно тут дуже мені заважає. Де та коробка? Та боже, не ту коробку треба. Йо. Майо. Йо. Що це таке? Короче, зайшла сюди і просто перевернула той самий подарунок. Ой. Ой, упсінг. <laughs> Вибачте мені, друзі, але я так інколи можу зробити. <laughs> Упс. Нарешті. Тепер заходимо в нашу локацію. Тут буде дім Даринки. І ми зараз його розставимо. Тут буде диван ззаду, а не тут. Тут буде кріселко. Капці будуть. Контракт пройшов, два лайки будуть. Цій мамі. Так, дивіться, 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 яка у нас класна локація зараз. Так, це сюди. А це може бути навпаки тут. Так, коробочку тут лишу. Тепер ванну розставляємо. Ну, тут коробочку я не розкладаю ніколи, я не люблю. І зараз ми тут розставимо. Тут буде дзеркало, тут будуть одяги, просто я шафу не люблю ставити. Ото негарно виглядає, навіть у моєї персонажки немає шаф. Так, зараз я знайду лише. Так, я ще забула зробити Даню. Даня хлопчик.
Даринин брат. Прикол. Ха. Ха-ха. І його треба зробити кімнату зразу з Дариною, бо тому що кімната Дарини і взагалі Дані не сходиться. Не сходиться. Зовсім не сходиться. Є то ліжко. Значить, нема. Значить, нема. О, прикол, я це ж шукала. Це ж мої ті найулюбленіші речі. Де мені знайти ліжко? Де мені знайти ліжко? Скажіть мені, де мені знайти ліжко? Нормально. Для Даринки. Що хай на підлозі спить чи що? Чекай. О, знайшла. Знайшла, знайшла. Я його не хочу тут. Знайшла, знайшла, знайшла. Я собі поставлю. О, все, дуже добре. Так, зараз я витягну Даринку, а Даню ще я не зробила. Даню не встигла. Це Це Даринка. Це її ліжко. Тільки хай Даринка встане, щоб буде лежати, як той суперпапік. Чи як його там називають? Патрик? Та, Патрик. Так, тут, тут мої речі всі ті улюблені. Ні, на третьому поверсі, то на третьому поверсі. Та-да-да. Люблю таку пісню. Прикольно. Що це я роблю взагалі? Так гарно. А одяг треба сюди. Ну, в принципі, усе. Я вам розказала усе, чого тільки не можна розказати. Бувайте, бувайте тільки цього разу. Я скажу, бувайте, бувайте, Дариною Булавою і собою. Бувайте, я думаю, це відео вам сподобалось. Так, бувайте, думаю, це відео вам сподобалось. Бажаю гарних коментарів, лайків і всього такого класного. Бувайте, бувайте, бувайте.